Тарас Григорович Шевченко.
Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте.
Я ріс, як всі, не будучи відомим, плила серед селян мого життя ріка. Мене не вчили у великім домі, я вчився грамоти в селянського дяка. Я ріс, як всі, не будучи відомим, і батько в заповіті не лишив нічого. Старенька хата мала дах соломи, але я мав сказати своє слово. Ішли літа. Тарас слухав легенди, ні ляхи, ні Москва ще нас не покосила. Росла звитяга і думонька крещендо, і я повірив свято, що в народі сила. Дивився на волю крізь маленький виріз і марив нею. Закликав до бою. Та час минав. Минало все. Я виріс, мене судили, бо не те говорю. Мене карали, відправляли з неньки, та завше рятувала земленьки молитва. Я став великим, будучи маленьким. Мої слова розносились, як світло. Ніхто не слав мені і привітання. Моя, моя Україна, віднині не сама. І з того часу, як почалося заслання, моє знамення – це язичників сова. А ви до смерті й після були вдячні, ви піднесли мене на тетрапод. І нашим ворогам тепер удвоє лячно. Я розказав народу те, що він народ. За це мене рівняли до ікони. За це мене обрали рушники. І адресовані мені були поклони і благословення отчої роки. Писать не заборониш, а треба мене вбити. Писати буду вірші, бо писати мушу. І якщо хочете для мене щось зробити, то помоліться Богу ви за мою душу. Я став великим, вийшовши із вас. Ходили з вами по одній землі. Ви піднесли мене в іконостас, а я часом клонився язичницькій сові. Я став великим, вийшовши з малого. Любов до України веде мене і гріє. Я дивлюся на вас і радий і гордий з того, що мій народ уже ніколи не змаліє.
І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути не злим диким словом.